Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я покажу вам рецепт неперевершеної сирної паски за одну годину. У мисці змішуємо сто двадцять грамів м'якого вершкового масла і одну чайну ложку ванільного цукру. Додаємо двісті двадцять грамів цукру і добре перемішуємо за допомогою міксера. Додаємо три яйця. Вводити по одному і після кожного додавання добре перемішувати міксером. Збивати не менше десяти хвилин. Це запорука того, що паски будуть високими, ніжними і повітряними, а не важкими і забитими тістом. Далі змішуємо двісті п'ятдесят грамів борошна, трохи солі і одну чайну ложку розпушувача. У яєчну суміш я поступово вводжу двісті грамів сиру. Постійно добре розмішую міксером. А потім поступово ввожу борошно і кожного разу вже лопаткою добре перемішую. У самому кінці додаю сто п'ятдесят грамів горіхів. Можна родзинки, можна цукати, це залежить від того, що вам подобається більше. Я люблю горіхи. Якщо форма силіконова або паперова, то не змащуємо нічим. Викладаємо тісто на дві третіх форми і добре стукаємо об стіл, щоб не було порожнеч. З цієї кількості виходить три середніх паски. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. Якщо верх горить, просто закрийте фольгою. Перевіряйте дерев'яною шпажкою готовність. А коли паски охолонуть, зніміть форму і прикрашайте глазур'ю та великодньою посипкою. Це дуже вдалий рецепт. Його готувало багато людей і всі постійно кажуть мені компліменти, тому дуже раджу приготувати саме так. Це не звичайна паска, це більш як м- сирний кекс, але вона має бути на ваших великодніх столах. Обов'язково підтримайте мене коментарем, бо зараз дуже важко розвинутись україномовним каналам. Нам як ніколи потрібна ваша підтримка. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!